Добрий день, шанувальники футзалу. Сьогодні ми проведемо жеребкування 1/4 матчів чемпіонату України серед команд другої ліги. Наразі у нас є 8 чвертьфіналістів, які потрапили до цієї стадії. Жеребкування буде проводитися всліпу. І я представляю, хто ж саме у нас потрапив до 1/4 фіналу. Отже, МСК Харків 2, і ми відразу складаємо в кошик МСК Харків 2. Так. Далі. Lexus Хімік Танчик Рівне. Також складаємо. Я нагадаю, що і МСК Харків 2, і Lexus Хімік Танчик Рівно – це команди, які брали участь в першій лізі у нас. Зараз є чвертьфіналістами другої ліги. Команда Яска Вінниця. Команда Яска Вінниця. В чвертьфіналі вона здолала команду Nice Guys Львів. Складаємо. Так. Команда DDX Бріар представляє місто Дніпро. Команда посіла четверте місце в чемпіонаті Дніпропетровської області. Складаємо в кошик. Команда Урбан Хмельницький. Команда Урбан Хмельницький. Так. Учасник Кубка України, до речі, цього сезону. Так. Хелпікс Хмельницький – це чемпіон Хмельниччини. Так. Команда NG Metal представляє місто Львів. І ще одна команда, яка у нас вже брала участь в змаганнях першої ліги, це команда ЗП Груп Запоріжжя. Що ж, як ми будемо проводити жеребкування? В першому кошику у нас всі 8 команд. В другому кошику ми будемо визначати господаря першого матчу. Так, отже, перемішаємо кульки наші і розпочинаємо жеребкування. Отже, кладемо їх в другий кошик. Це одна команда. І давайте інша команда. Так, тепер визначаємо господаря цієї пари. Будь ласка, так.
Команда DDX Бріар, місто Дніпро. Перший матч зіграє вдома з командою. Відкриваємо. З командою Helpix Хмельницький. Отже, в нас є перша пара DDX Бріар Дніпро, Helpix Хмельницький. Йдемо далі. Інша пара у нас. Визначаємо. Визначаємо господаря. Так, дивимось. Яско Вінниця. Команда з Вінниччини у нас. Вона зіграє перший матч вдома з командою Урбан Хмельницький. Отже, маємо другу пару. Ясько Вінниця, Урбан Хмельницький. Яско перший матч зіграє у себе вдома. Так, у нас одна кулька трошки розсипалась, ми її складаємо, плотно закручуємо. Так, і наступна пара. Наступна пара зараз визначиться. Так, відкриваємо кульку. Команда МСК Харків 2. Команда МСК Харків 2 зіграє у нас з командою. Так, зіграє у нас з командою NG Metal Львів. Отже, маємо наступну пару. Команда МСК Харків 2 і команда NG Metal Львів. Йдемо далі. У нас залишились дві кульки. Переносимо їх в нашу другий кошик. Визначаємо господаря цієї пари. Господар цієї пари Lexus Хімік Танчик Рівне. Перший матч зіграє вдома в Рівному. Так, оп. В Рівному він зіграє з командою ЗП Груп Запоріжжя.
У нас зійшлися в цій парі команди, які грали в першій лізі. Отже, маємо наступні пари. DDX Бріар Дніпро, Хелпікс Хмельницький, Яско Вінниця, Урбан Хмельницький, МСК Харків 2, NG Metal Львів, Елексус Хімік Танчик Рівне, ЗП Груп Запоріжжя. Базові дати матчів: 11 травня, перші матчі, матчі відповіді будуть зіграні 18 травня. А нагадаю, що фінал чотирьох відбудеться 24-26 травня. Місто визначиться згодом. Отже, дякую всім за увагу. До нових зустрічей на футзальних майданчиках країни.